Колектив, всім вітання. Закінчив таку роботу. Це у нас кухонний стіл. Знайомому. Безкоштовно, можна сказати, якщо там за краску верне гроші, то буде добре. Тому що я пообіцяв був давно. Але, як то кажуть, аж тупіру руки дійшли. Просто краска оставалася. Обв'язку я покрасив, теж краска була. Не красив такий сірий колір. Ну, ножки зробив уже патиною. Так вже просто. Він казав не робити, просто простенькі, але, як то кажуть, я вже поліз сам, щоб було нормально. Стільниця фанера двадцять один. Красилось доволі непогано. Тут десь комахи є. Ну, я не перекрашував, тому що це воно не йде на продажу, то якісь сколики. Не знаю, чи видно, видно, бачу. Ну, я уваги там не звертав. Просто зробив на цьому все, тому що це безкоштовно. Зараз мені там можуть писати те, се. Ну, нема що тут писати. В мою сторону, як то кажуть, ніхто не плюне. А тут робити це таке. Тут теж видно. Десь трошки є, не знаю, камера. Ну, треба було перешпаклювати, але буде видно структуру. Так що така коротенька робота. Знизу ще покажу, там просто на таких сухариках кріпиться. І на цьому все. Ну, ножки вийшли доволі непогано, я так вам скажу. Та й сам стіл вийшов непогано. Залапаний тільки. Ну, то, то не страшно. Я думаю, буде задоволений. Чого не бути задоволеним таким столом? Тому що, що такий колір, там кухня плюс-мінус такий, як то сіроватий, чи він і не сірий, і не білий, ну таке. Так що, така, друзі, робота. Відео я не знімав. Думаю, тільки обзор такий легенький зніму, покажу, що воно до чого. І на цьому все. Так що, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.